Війна відібрала мрії та життя у ще одного шосткинця. тридцятого січня містяни прощались із Сергієм Олександровичем Проценком. Він був старшим сином у багатодітній родині. Народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Шостці. Закінчив школу номер чотири. Обрав спеціальність електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування, яку здобув на базі Шосткинського професійного ліцею. З вісімнадцяти років юнак пов'язав своє життя з військовою справою та захистом батьківщини.
Спочатку проходив військовий вишкіл та службу у повітряних силах у Чугуєві, а у дві тисячі одинадцятому році вступив на службу за контрактом в Національну гвардію України. Служив в одній з військових частин Сумщини.
Чоловік захоплювався подорожами. Разом з коханою дружиною Юлією та синочком Артемом відвідав багато куточків України. Родина була для Сергія найбільшою цінністю.
З початком повномасштабної російської агресії Сергій Олександрович відправився в зону бойових дій. Він просив дружину: «Виховай сина гідною людиною. Я в тебе вірю». На фронті наш земляк виконував обов'язки контролера стрілецького батальйону, користувався повагою і високим авторитетом серед бойових побратимів і керівництва.
Взимку Сергій отримав контузію, виносячи з поля бою поранених товаришів. Востаннє родина спілкувалась з ним сімнадцятого січня цього року. Наступного дня чоловік був визнаний зниклим безвісті під час штурмових дій у Донецькій області.
Всі щиро сподівалися на диво. На жаль, його не сталося. Родина отримала чорну звістку. Сергій Олександрович Проценко загинув при захисті незалежності та територіальної цілісності України. Герою назавжди тридцять шість.
Попрощатись із загиблим бійцем прийшли його побратими.
Важко знайти слова втіхи. Я знав Сергія як дуже охайну, добру, щиру людину, який завжди готовий був прийти на допомогу нам. Він був дуже гарною людиною, майстром, він все умів робити. Пам'ятаю, як одного разу він зробив з дерева гірі, гантелі та штангу. Всі ходили до нього. Він назавжди залишиться в наших серцях. Хай земля йому буде пухом.
Сергій насправді був чудовою людиною, люблячим батьком, чоловіком, який завжди згадував свою родину лише з позитивного боку та дуже її любив. З його слів, він постійно про них думав.
Всі побратими дуже, дуже ми сумуємо за Сергієм. Він назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять героям.
Добрими словами згадали полеглого захисника його вчителі.
Загинув наш випускник дві тисячі третього року. Добрий, відповідальний, працьовитий, чуйний. Тільки добрими словами можемо згадувати Сергія.
Він завжди допомагав у всьому. Він намагався завжди підтримати своє плече в будь-якій ситуації. Біль, сум і сльози.
Сергій був спокійною, врівноваженою, доброю і порядною людиною, завжди готовою прийти на допомогу.
Дуже шкода, коли помирають такі молоді, хороші хлопці. Сергій був господарем в себе вдома, завжди підтримував сільські роботи, був молодцем. І сім'я в них була і є прекрасна. Щирі співчуття родині, близьким за втрату такого прекрасного чоловіка, батька.
Сергій загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Слава герою! Перемога буде за нами. Слава Україні!
І нехай Господь віддячить його рідним силою, мужністю та благословенням у цей скорботний час. Тепер, Сергію, ти в полку небесного воїнства, вічно живий.